А, Юсиф, Юсиф кроликів знайшов. На, зайчик, в ручку. Ідем погодуєш. Ідем?
Угу.
Почекай, почекай, хай дітки погодують.
Ой, там маленький.
Бачиш? Ага, ні, там не маленький, там теж великий. Бачиш?
Вон маленький.
Такий самий.
Ей, хочеш їсти?
А. А Юсиф годує.
Ням-ням.
Бачиш?
Ей,
М, Юсиф годує кролика. Ай, красота яка.
я хочу його поглядати.
Погладь. Ай, яка красота яка. Ну, ну, куди ти полізеш? Де ти вилізеш? А ну, ну. Пішов, пішов. Ой, пішов, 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 пішов.
Я тут.
Ку-ку. Ха-ха, Юсиф тут. <laughs> Махай привіт.
Привіт. А,
Через другу дирочку до мене вилізь. Юсиф.
Я?
Чуєш?
Я в домику.
Ку-ку.
Привіт.
<laughs>
Все. Я хочу. Ой-ой-ой, тут.
Не влазить рука, бачиш? Міні-кінгурушки.
Мені кінгурюшки, а таких буває.
Угу. Ну, бачиш, як, як ти гладиш, значить буває.
ده ايه ده؟ الصغننين وهنا الكبار بتاع.
Я доставай на них.
Не бий ножкою.
Чого?